У нас в хлопців є така гарна фраза, яку я дуже часто повторюю, що якби зараз шахеди літали так, як на початку, коли вони почали їх застосовувати, ми б їх всі збивали пачками. <laughs> Цитата, вибачте. Тобто, звісно, на початку вони залітали в країну чи в область, робили один-два повороти максимум, летіли там по прямій, і якби неважко було вирахувати їхню траєкторію, виїхати наперед і збити його. Але зараз видно, що ворог, він учиться, ворог постійно удосконалює свою техніку, на жаль, і тому досить проблематичним стає полювання на ворожі БПЛА, так як дуже часто використовуються обманки, дуже часто на базі шахідів роблять вони якісь дрони спостереження. Тобто от, ми, будучи на землі і не знаючи, що безпосередньо летить, все одно мусимо реагувати ну, на повітряні цілі. І все одно мусимо тратити ресурси, боєприпаси і так далі. А, наприклад, деякі види шахедів, тобто, ну, на базі шахедів, вони тільки цього й чекають, подивитися, звідки по них стріляють і так далі. Тобто там просто пінопластова така пінопластова конструкція, яка, по суті, з себе нічого не являє і не несе ніякого боєзаряду.